Вітаю, друзі! Слава Україні! Надіюся, всі живі, здорові і всі ваші рідні і близькі. На жаль, цей ранок зустріли не всі. Є загиблі, є поранені внаслідок знову чергової дикої терористичної атаки з боку проклятої Богом і людьми Рашеландії. Колись має зникнути та імперія зла з усіма тими, хто її породив, і хто її підтримує, і хто її творить. Добре, надіюся, що вистоїмо далі, молимося буквально за наших захисників, за наше доблесне ППО, яке перехопило абсолютну більшість ракет, і сподіваємося, що вистачить їм сили і, головне, боєкомплекту втримати українське небо в найближчі дні і тижні, тому що, як виглядає, зараз це ще більше примірки, це прицілювання, хоча вже і по дуже конкретних цілях. Вони мріють виснажити наші боєкомплекти ППО і після того, якраз в розпал морозів, які зараз наближаються, почати наносити дуже серйозні удари по енергетичній інфраструктурі. Тому буде важко. Готуємося до всього, тримаємо, як кажуть, тримаємо стрій, тримаємо свою впевненість, свою віру в перемогу, попри те, щоб не відбувалося і зовні, а ще гірше всередині країни. Але про це на сторінках Телеграму пишу, про це може бути в тематичних випусках, а от перші денні випуски отут, в «Діалог відверто», це ті, в яких я відповідаю на ваші запитання, які є поза конкретною прив'язкою до саме цього часу, до саме нинішніх подій. Це те, що цікавить вас поза контекстом сьогоднішнього дня. Те, що мало значення вчора, матиме значення і завтра. Отже, з задоволенням запрошую вас до 229-го вже випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики <clears throat> «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. І дуже вдячний вам буду за численні перегляди, поширення, коментарі, вподобайки і підписки на мій YouTube і Telegram-канал. Реально допомагає. І відразу переходжу до відповідей на питання. Пане Тарасе, як думаєте, може з цими запланованими шаленими податками люди нарешті почнуть думати, за кого вони голосують, коли до них дійде, що корупціонери крадуть саме з їхньої кишені, а не з абстрактної державної? <coughs> Знаєте, які думали в 19-му році, ті думають і зараз. З часом приходить осмислення, а воно приходить завжди дуже повільно. Після 19-го року треба було 3 роки, рівно 3 роки для того, щоб українці почали думати і віддавати собі самим запитання, про які ви кажете зараз. Так, тоді обвалилися рейтинги Зеленського в 3 рази, поступово росли Порошенка, люди ніби почали усвідомлювати, що вони натворили. Але, за лічені тижні Путін прийшов рятувати Зеленського. Тому все закінчилося дуже-дуже плачевно. І зараз люди знову, народ повернувся в той 19-й рік.
Починається і в цих умовах певне просвітлення в мозках. Мені здається, воно вже пішло, і тому Зеленський шукає порозуміння з Патрушевим і тою лялькою Путіна, щоби десь швидшим часом можна було вийти на перемир'я і проголосити, і дуже швидко провести вибори, доки українці ще не очуняли від цього, ну, знаєте, від цього стану такої, знаєте, здушеності, здавленості психологічної. Ми ж всі травмовані війною. І от влада хоче цим скористатися. Чи встигнуть і чи вдасться, залежить від багатьох чинників, але от коли ви говорите про ці податки, ну, в мене не покидає відчуття, що це заготовка. Все це написано, ну, це, звичайно, це гетьмантівщина, вони хочуть це вести, це в їхньому стилі, вони би це й зробили. Але це все написано якось дуже шкарадно, дуже поверхово і невміло. Таке відчуття, що готували просто тому, що сказали, зараз треба зробити цей документ. Так само, як закон про мобілізацію. Зараз треба вже внести, от щоб він зараз був. Там в профільному комітеті, де основна маса слуг, отакі очі мали, коли побачили цей закон, кажуть, ми ж зовсім з іншим працювали. Що це за абсурд? Абсурд, мені здається, зводиться до чого? Чиї підписи стоять під закон, під цією концепцією, стратегією доходів, яка передбачає вздирство і драконівські методи? Кабінету міністрів України, Шмигаля. Чиї підписи стоять, чи хто згаданий під мобілізаційним законом? Кабінет міністрів України, той ж самий Денис Шмигаль. Під десятками інших документів, в тому числі тих, які зобов'язаний був би якимось чином завізувати чи прокоментувати Володимир Зеленський, який, на превеликий жаль, отою іронією долі в нас є президентом воюючої країни, стоять чиї завгодно підписи, крім його. І в мене десь таке відчуття, що зараз нагнітають паніку, нагнітають страх, нагнітають депресію в суспільстві, а потім бац, спочатку якесь перемир'я, і все спокійно, полонені їх повертають, мобілізація більше не проходить, закон не буде ухвалений, демобілізація, і виходить наш весь зелене сонечко і розказує: тут хтось посмів на моїх любих українчиків замахнутися, який закон про мобілізацію, не треба нам ніякої мобілізації, ми повертаємо людей з фронту, а не на фронт. Так ніби війна закінчилася. Війна може притихнути, вона дуже швидко може відродитися. Які ще зростання податків? Нам не треба такого робити. Я забороняю Шмигалю це робити. От давайте міністра фінансів проженемо з посади за такі ініціативи, а там ще якогось міністра виженемо, щоб подібні речі не робив, може й самого Шмигаля. І виходить білий пухнастий і розказує, як він рятує українців від страшних податків. А потім певна частина, яка зараз дала, ну от в серпні місяці, пригадуєте опитування, де сказали, чи кому ви довіряєте, 73, ті самі 73% довіряють тому, хто їм бреше кожен день, навіть не приховує, що він бреше. Як ви думаєте, коли він розкаже, що це ж не він, він же ж проти такого, а всі ті податки, все інше, <coughs> це хочуть погані міністри зробити. От ми зараз вже війну закінчили, ми вже зараз вертаємо гроші в армії, забираємо, віддаємо на соціалку, і в нас все буде прекрасно, і не треба ніякі податки підвищувати і все інше, хіба якимось там олігархам, якраз олігархам і не буде. І чи вони не проголосують за нього? Я надіюся, що ні. Зеленський надіється, що так. І от побачимо, чи я візьме. Бо якщо проголосують, от після того спокійнесенько він потер руки, скаже, а тепер з цим народом можна робити все, що завгодно. Ну, мобілізація його не буде цікавити, він війну вести не збирається. Якщо ще один напад, то вони так лапки піднімуть, так як готові були 24 лютого, тільки от Збройні сили України з Залужним не дали, і народ не дав, і Порошенко в Києві не дав, і інші не дали, і довелося втягуватися в війну, а не хотіли ж. А от з законом про податки вони точно все відновлять, і закони будуть вносити, і будуть все закручувати гайки. І по проти демократичних всіх прав і свобод, і все інше. Зараз я думаю, що грається оця гра «Введи козу». Ой, Боже, як страшно стало в хаті, завели козу, і так було тісно, а тут ще й коза гадить. А тепер вивези козу. Ой, Боже, яке щастя, як стало просторо і гарно. Мені здається, що зараз Зеленського хочуть розіграти цю гру. Чи вона в нас у них вийде, залежить від багатьох чинників. І не тільки в Україні, а в тому числі, на превеликий жаль, залежить і від Москви, і, на щастя, залежить і від Вашингтона. Побачимо далі. <clears throat> Ідемо далі. Відповіді на питання. Вітаю, пане Тарасе. Як Арестович має повернутися до України? У якому статусі? Чи не мало би воно бути заарештованим на кордоні за всі його злочини, яких чимало? За всі його злочини його мали би вже міжнародний розшук оголошувати і заарештувати, безумовно. Але його за головні злочини, державна зрада, це його злочин. Він постійно, свідомо, цілеспрямовано працював на рашистську пропаганду, принаймні доки працював на Банковій. Він був там одним з їхніх виразників. А що, вся Банкова – це не рашистська пропаганда? А вся Банкова – це не державна зрада? Всі, хто там сидять. Всі, від головного зеленосяйного і до останніх дрібних клерків. І от Арестович один з них. І тому за державну зраду його поки що не рухають. Хоча є прецедент. Дубінський, який вчинив державну зраду 3 роки тому, 1,5 роки тому став всього-навсього свідком у справі Деркача про державну зраду. Але коли почав щось говорити проти Зеленського, ну його зачепили в дрібній справі, в якій його би потім тихенько би виправдали. Але він образився і почав оббивати Зеленського, розказувати про нього правду, і про Зеленського, про Єрмака. І тут Дубінському вліпили державну зраду.
Те, що Арестович вихваляє Путіна, те, що закликає капітулювати перед Росією, здатися і вместе з Путіним виставить претензії Западу. Слухайте, ну це ж вже він відкрився. Зеленський пригрів на Банковій і роками утримував там відвертого ворога України. Ну, ще раз кажу, свій до свого по своє, як могло бути інакше. І от це їх не цікавить. А от те, що він зараз почав критикувати Зеленського напряму і бити по ньому, оце на Банковій занервувалося. І тому я думаю, що, можливо, йому і державну зраду будуть інкримінувати в ближчому часі. Але поки що проти нього дрібні справи, за якими він міг би спокійно повернутися назад в Україну, ну, дістати слідство якесь там, під заставу вийти і продовжувати політичний процес. Ніхто його раніше садити не збирався, доки він не почав критикувати Зеленського. А от критиків Зеленського в Україні садять в тюрму. От така історія з Арестовичем. Тому я думаю, що повернутися йому вже, мабуть, не вдасться. Осяде він врешті-решт в Москві. Ну, в Москві йому не дуже хочеться, хочеться десь в Європі. Ну, якщо українська держава не буде видавати скрізь ордери на його розшук і на його видачу Україні, то він і десь разом з Шарієм собі, мабуть, в Іспанії буде жити спокійно. А якщо буде по ньому там відкатка за його критику Зеленського, ну тоді Москва багатьох приютила. Десь недалеко від тих місць, де живе Янукович, тільки, звичайно, в трошки скромніших кварталах. От десь, я думаю, його може це очікувати. Пішли далі. <clears throat> Тарасе Вячеславовичу, дуже дякую вам за вашу роботу. Вона необхідна, бо дуже багато людей просто приклеєні до телебачення, особливо бабусі й дідусі, які не добачають, не дослухають. Це проблема. Моє запитання: <clears throat> як можна вплинути на хід подій в країні, якщо нема можливості навіть висловитися, а не те, що вийти на Майдан? Як діяти? Я, можна сказати, диванний спостерігач, бо далі одного кілометра не ходжу, ноги. Мені 70, але сіра речовина в голові присутня. Мене колотить, коробить, я готова зелену владу. Ну, далі я не буду цитувати, що готова, можете, ну, те саме, що більшість українців вже готові, по-моєму. Ненависть переповнює мене від відчаю, не бачу кінця і краю цьому свавіллю. Ну, давайте так. Основна суть, власне, тут не зовсім питання, основна суть зводиться до чого? Що старші люди приклеєні до телемарафону, і через те зелена пропаганда дуже сильно впливає на них, і саме через те вони знову можуть проголосувати за продовження підтримку цієї влади і точно не виступають якимось чином проти неї. Знаєте, а отут я собі дозволю трошечки чуть-чуть не погодитися. Принаймні з огляду на 19-й рік, я думаю, що на ближче майбутнє також. Насправді, от всі завжди казали, пригадуєте, навіть от такі жартики були тупенькі, укради у бабусі паспорт в день перед виборами, що вона не пішла голосувати там за Кучму, за Януковича, ще там за когось.
Насправді, от десь станом на 19-й рік відбувся певний дивний суспільний надлом, якийсь цивілізаційний надлом. Річ в тому, що людей старшого віку більшість виявилася достатньо консервативними. В них вони не сприйняли в основній своїй масі тої дурості, того ідіотизму, який їм нав'язували в тих виборах. Вони дуже по-різному голосували. Дуже багато людей старшого віку, особливо з тим совковою пам'яттю, вони голосували за якісь там проросійські сили, опозиційний, тоді вже ОПЗЖ було, там за їхніх кандидатів, за Бойка голосували. А потім, коли був другий тур, вони просто не пішли на вибори. Я хочу нагадати, хоча явка була висока, але за Зеленського проголосували насправді не 73, а 48% від людей, які мають право голосу. Інша частина голосували за Порошенка, ну, можливо, в першому турі теж за якихось інших кандидатів, там націоналістичні, там інші, Тимошенко, хто завгодно, і теж багато хто з них в другому турі не пішли. Хто обрав Зеленського? Ті, від кого найменше цього сподівалися. Вони діяли на молодь, тупо. Оці жовторотики, які не відчули ще нормального свого якогось розуміння життя, яким створювали умови, щоб вони могли жити в Європі, про що вони, напевне, і мріяли, вони побігли голосувати за повернення в Радянський Союз. Не за Бойка, а за Зеленського. Просто розуму не вистачило. Неосвічене суспільство, відсутність загальної просвіти роками, не роками, а десятиліттями, совковий інстинкт, який через гени десь ще, мабуть, передається, сприяв тому, що молодь масово пішла голосувати, яка ніколи раніше не голосувала. І середній клас, уви, вони, знаєте, вони дістають більше відчуття свободи і волі, коли появляється більше ресурсу, більше можливостей, є що втрачати, але це не означає, що більше розуму. Зеленського обрали не люди старшого віку, не ті, хто приклеєні до телевізора, це ті, хто сидять в інтернеті, ті, хто живуть активним життям. Вони перекреслили своє життя і життя своїх дітей. Тому якраз до старшого покоління тут претензії не найбільше. Так, вони сьогодні ж сидять в тому зе-марафоні, але дуже багато хто з них ще дуже серйозно подумає, як голосувати. Мені здається, основна проблема, щоб щось змінити, це зараз максимально апелювати до того середнього віку людей. От ті, вони вже знищили, напівзнищили Україну. Якщо вони знову попруться тупо голосувати, піддадуться оцим маніпуляціям, механізмам, цар хороший, бояри плохие, ну от зараз, що розкручує попередньому питанні, бо я про це говорив, то ну, в такому випадку України просто не буде. Ця зелень знищує Україну. Це зелена пліснява, яка її розчиняє. Але Вони розраховують на голоси в першу чергу не людей старшого віку, і тому плювати вони хотіли на основну масу потреб саме таких людей. От десь в мене такі відчуття, тому насправді Зе-марафон тут не відіграє ключової ролі. Причому, що найстрашніше, Зе-марафон, як виявляється, отруює більше голови середнього покоління, а не старших. От десь така історія. Вперше в українській історії виявилося так, що старші люди десь тримають якийсь, можливо, ідейний баланс ідеологічний, <clears throat> а ті, хто молодші, виявилися найбільшими і найпримітивнішими ретроградами. Це біда, це той надлом, з яким поки що я не бачу серйозних політтехнологів, які б сказали, як з цим боротися. А Зе пробує на це працювати. Хоча, я думаю, більшість цих людей, на кого він розраховує, тільки закінчиться війна, постараються якомога швидше забратися з України і не дуже будуть згадувати тут про Зеленського, і про вибори, і про цю державу. От десь така історія. Від чого, звичайно, не легше. Наступне питання. Взагалі не дуже зрозумів тут якихось там настроїв тощо, але коротко відповім. Геннадій Балашов із Флориди веде передачі, де бачить тільки Залужного як Котигорошка із одноіменної української казки. Ваше ставлення до цієї особи. Дякую за відповідь. Ну, як я вже говорив, повторюся ще раз, спокійне ставлення. Дуже спокійне. Я добре знайомий з Геннадієм Балашовим. Мені дуже не подобається багато речей, про які він говорить. Я не лізу в дискусії з ним по податковій системі, це не моя тема, я слабший в цьому. Але коли мова йшла його нападки на Порошенка, то що мені це дуже не подобалося. Я вважав, що він поводився неправильно. Мені здається, що прихід Зеленського до влади протверезив багатьох, ну, дуже небагатьох, але все-таки декого протверезив, і Балашов, по-моєму, тут розставив свої акценти. Ви пишете, що він щось там тільки Залужного бачить і підтримує, там як Котигорошка, ще там щось. Я не знаю, про що йдеться. Я такого в нього не бачив, хоча час від часу заглядаю, ну, принаймні те, що на анексії йде. Ну, бачити Залужного нормальним героєм – це нормально. А що тут поганого ви бачите? Вам це не подобається? Вам хочеться, щоб він Зеленського хвалив? Дякувати Богу, Балашов дуже жорстко критикує цю владу. Він її критикує не так, як я. І його глядачів дуже мало є глядачами у мене, так само, як моїх дуже мало Балашова. Але, мені здається, зараз основне в цій просвіті показати і пояснити, що ті, хто прийшли сьогодні до влади, що вони шахраї, вони вам брешуть, вони вас хочуть знову обманути. Він це робить вправно для свого середовища. От є Поярков, він для свого середовища робить це дуже вправно. Глядачі Пояркова на моїх ефірах заснуть від скуки, а мої в Пояркова на ефірах хапаються за голову: боже, а чого він там щось про Порошенка не так сказав, <clears throat> чи ще там щось. Тому насправді ми кожен працюємо в своєму певному інформаційному колі, серед певних людей, яким співзвучні наші погляди. Ліпше було б виходити назовні. Я стараюся якимось чином це робити. Але доки ми в своєму колі, добре, щоб кожен в своєму колі доказував і пояснював, чому не можна більше ніколи довірити Україну тим, кому її по дурості віддали в 19-му році. От, на мій погляд, це є правильний абсолютно підхід. Я бачу в Балашова такі кроки, тому я не бачу проблеми. Єдине, що мені б хотілося, щоб він переглянув свої старі погляди. Я зараз не чув в нього критики, скажімо, проти Порошенка і проти багатьох людей з того періоду. А мені б хотілося, щоб він переглянув ті погляди. Я думаю, що це було би правильно і це було б чесно. От, власне, і все. Тому ще раз кажу, ми абсолютно різні, мені нема за що його хвалити, але точно нема за що його десь там критикувати і там третувати тощо. Все, ідемо далі. Бажаю здоров'я, слава Україні. У мене два запитання. Ну добре, наш телепень, він нічого не розуміє, в нього відсутнє самозбереження. Ага, в нього відсутнє самозбереження. Оце єдиний інстинкт, єдине, що в нього є, тваринні тупі інстинкти, в нього розуму нема. А інстинкт самозбереження в нього навіть дуже є. Ну, але добре, йдемо далі. Але ж Єрмак, Татаров, невже вони не розуміють, що їм скоро кірдик настане? Чи вони думають, що встигнуть в останній вагон? На їх місці пора вже собирати віщички і попіть водочки та кудись валить. Чи вони теж живуть в віртуальній реальності? Ну, давайте так. Перше. В тому середовищі небагато мудрих людей. Ну, ви бачили Милованова, він взагалі ж професор, він ж директор Київської школи економіки. Ви пригадуєте, що він повний ідіот? Як він там сам про себе казав? Ну, я признаюсь, я дебіл. Він каже, я в економіці нічого не розумію, я керую Київською школою економіки, був міністром економіки, а я в економіці нічого не тямлю. Він дійсно дуже тупий, неймовірно тупий. Оце один з світочів, найгеніальніших сьогодні серед керівників наглядової ради Укроборонпрому. Сапокатчика Гончарука, пригадуєте? Він якийсь там грантоїд, десь в Америці покрутився трошечки. Ну, але він дійсно дуже тупий, він взагалі нічого не розуміє. Він умудрився, прийшов до влади, і економіка, яка круто йшла вгору, пішла в піке. Повністю, абсолютно безпорадний, бездарний. І те саме оточення Зеленського. Ну, слухайте, ну Подоляк, я знаю, як Подоляка ганяли партії регіонів. Спочатку його прогнали в Льовочкіна, сказали, таких ідіотів нам не треба. Потім в Клюєва прогнали, з такими не працюємо. На нього клюнув тільки Юра Іванющенко, цей Єнакієвський Юрій, який чомусь повірив, що це йому зробить хорошу піар-кампанію. Потім люди Іванющенка ходили десь там, шукали його, щоб його прибити і гроші забрати за невдалий провал повний всього. І Єрмак, ви що, не бачите вираз? Ви не бачите, що він говорить? Ви не бачите поведінку? Він теж тупий. Він просто знайшов середовище, де у владі такі, як він, потрібні, плюс його образ російського агента, а ця влада ж на, щоб тільки Путіна не образити. Плюс ну, народу запит є на таке, народ хоче, щоб їм плювали в очі. Більшість українців задоволені, коли їм гадять прямо в обличчя. Ну, що поробиш? Та для єрмаків їхній час, їхня година. Все в порядку. А тепер щодо того, чи вони відчувають. Я думаю, що вони вірять, що їм вдасться Переломити народ знову, якщо не під Зеленського, то під Верховну Раду, протягуючи туди певних своїх. Вони готують певні авантюри, я про це не раз говорив, вони попробують їх провести ще раз на виборах. А якщо ні, то я думаю, що вони вірять, що вони встигнуть в останній вагон і забратися з України. Що стосується віщичок, знаєте, он мені кудись переселятися, в мене є книги. Я не можу покинути книги, це для мене щось святе. В мене якісь кераміка гаварецька, в мене якісь є речі, до яких я прив'язався, а в них нічого не прив'язує. Вони зірвалися з одного місця, приїхали в інше, купили все нове. Це люди без коріння, це люди без патріотизму, без нічого. І тому цим людям все дуже просто, вони виводять в криптовалюту свої гроші. В них основне – це крипта. А з криптою вони переграють де завгодно в світі. Тому я думаю, що вони переконані, що вчасно зможуть. Тим більше історія з Борисполем, це ж Єрмак перший заявив, що вони дуже швидко готуються відкрити Бориспіль для того, щоб він почав працювати в режимі авіапольотів. Ну от, мабуть, мають впевненість таку. Ідемо далі. Вітаю, пане Тарасе. Питання таке. Дональд Трамп, наскільки відомо, перебуває в судовому процесі по досить важкій статті. Невиплата податків, махінації з нерухомістю. До речі, це дійсно важкі статті, ви правильно кажете, майнові фінансові податкові злочини в Америці караються на десятки років ув'язнення. От я був знайомий з Ліндоном Лярушем, його потім помилували, але він отримав 75 років тюрми за махінації з податками. Ідемо далі. Якщо суд не винесе вирок, він може висувати свою кандидатуру на виборах президента. А якщо суд винесе обвинувачувальний вирок вже після висунення, як має діяти система? Чи є у нього імунітет після висунення на пост президента? І чи є у вас якісь інсайди щодо просування судової справи Трампа на сьогодні? Чи може американський суд якимось чином зупинити друге пришестя Трампа? І чи захоче? Дякую за відповідь. Зичу здоров'я і безлічі підписників. Дякую дуже вам. Не зупиняйтеся, але бережіть себе. Дякую. Насправді, перше, я не є стопроцентно добрим знавцем американської системи правосуддя. І мені здається, в самій Америці не всі її до кінця розуміють. <clears throat> Америка федеративна держава. Вона реально федеративна. Ми її бачимо ззовні. Ми бачимо ззовні єдину їхню військову політику, міжнародну політику, так, тому що це вирішується в Вашингтоні. А все інше вирішується в кожному штаті окремо. І обирають президента не американці, а жителі кожного штату окремо. Тому така складна в них система, що потім ті виборщики голосують, потім ще сенатори підтверджують. Тому що це федеративна держава в реальному виразі цього слова. І тому там судова система в кожному штаті може бути іншою. І тому в окремих штатах Трампу вже заборонили балотуватися. І це може переглянути і скасувати, до речі, тільки Верховний суд.
А інші штати можуть йому вже відхилили і кажуть: ні, ми дозволяємо балотуватися. Тобто ж Трамп може висуватися і голосуватися в кількох штатах, а в кількох не голосуватися. Якщо ті штати, де йому заборонили, будуть, ну, так звані не республіканські, а демократичні сині штати, то в такому випадку у Трампа взагалі не буде проблем, тому що голоси не грають роль, роль грають виборщики. Там і так Байден набере своїх виборщиків, а от в тих йому головне, щоб там не було. А там, як правило, і нема. От тому ця система, вона не дає жодних гарантій. Річ в тому, що коли він навіть буде засуджений, але за нього проголосують, там теж не заборонено це, то він тоді немає просто відповіді, що буде, але так виходить, що він навіть з тюрми може керувати Сполученими Штатами Америки. Це теж ніби не заборонено. Ну, насправді, напевне, буде віце-президент тоді керувати. Це теж можливо. Там дуже складна і дуже архаїчна ця система. В кінцевому рахунку воно якось все спрацьовує, але ну що поробиш, це є традиції, це данина традиціям. Колись, я думаю, це все поміняють. Особливо завдяки оцим всім переплетенням з Трампом. <coughs> Але основне зараз це те, що по ньому пробують застосувати норму конституційну щодо заколотників з часів ще громадянської війни в США. І от зараз Верховний суд візьметься в ближчому часі розглядати, чи за рішенням апеляцію щодо штату Колорадо. Якщо Верховний суд скасує і скаже, ні, ми не застосуємо, то всі штати більше цього розглядати не можуть, і Трамп буде повноцінно брати участь у виборах. Але якщо Верховний суд скаже, ви праві, ця поправка стосується Трампа, він як заколотник не може брати участь в виборах, тоді його повністю і остаточно знімають з виборів. Але сам цей суд при добрій роботі адвокатів може розтягнутися не на місяці, а на роки. Тому <clears throat> ситуація для самих американців абсолютно непевна. А в цей самий момент круто вгору пішла головна конкурентка Трампа Нікі Гейлі, симпатичка України, дуже прогресивна, дуже хороша республіканка. І мені здається, що це для України, якщо далі так піде, якщо скандали навколо Трампа йому обнулюватимуть, понижують рейтингами будуть, то саме Нікі Гейлі може стати дуже позитивним вирішенням. От тоді для нас буде спокійно. Тоді з одного боку Байден, з другого боку Гейлі. А вона зараз набирає. Якщо її ще один з конкурентів, теж проукраїнський, складе повноваження свою, віддасть їй перевагу і скаже голосуйте за неї, то вона фактично наближається до вирівняння з Трампом. А до виборів ще далеко. Зараз праймеріз почнуться, і вона має шанс обійти його праймеріз. Тому цілком ймовірно, що Трамп і не буде балотуватися. І дай би Боже, щоб так сталося. Тому що республіканці для України не є поганими. Там поганий трампійський вплив у республіканців. Тому надії є. Не все так погано. Добре, ідемо далі. Пане Тарасе, не можу зрозуміти, в чому секрет успіху Жданова. Майже мільйон підписників. Жоден з його прогнозів не справдився. Пригадую, як в своєму останньому відео за 22-й рік <clears throat> він безапеляційно стверджував, що 24-й ми зустрінемо на кордонах 91-го року.
<clears throat> Що я вам скажу? Перше, Жданов, так само як Світан, не є воєнними експертами. Вони звичайні політруки-пропагандисти. Жданов — це просто ну, Світаном там якась жовч внутрішня, там свої якісь запльоти, крутійства. А Жданов — це звичайний заробітчанин. Він взагалі нічого в цьому не тямить, що говорить. Я перетинався на якихось ефірах з ним, ну, він стерильний в цьому. Слухати про розповіді Жданова, ну, це втрачений час, це, ну, якщо ви ще цьому вірите, ну, тоді вам гірше буде. Насправді Жданов ніхто, і звуть його ніяк. Але він працює на Банкову, Банкова працює на нього, його максимально розкручують, його максимально допомагають, а далі діють дві речі. Одна річ. Ну, українцям подобається, щоб їх обливали тепленькою, солодкою водичкою, сиропчиком. Ну, їх обливають, і вони раді. І тому Жданов зі своїми, головне, він переконливо говорить, він впевнено говорить, і українцям подобається, все, купа підписується. Друге, на стадії старту оцього кар'єри Жданова, до того він давно відомий, але Жданова і Світана по реальному, по серйозному стали розкручувати безпосередньо перед вторгненням. Розуміючи, що воно буде, і Банковій треба мати контролювати оцей ринок так званих військових експертів. І от вони запустили двох абсолютно неадекватних людей, які почали розкручуватися, тільки почалось вторгнення, тільки їх в основному крутили на марафоні. Плюс Світана ще й якогось біса крутять прямі і інші. І відповідно вони дістали поле для поширення. Люди, які відходили від марафону, на жаль, відходили разом з Ждановим. Так, вони в Ютубі Жданова сидять, вони в Ютубі Портникова сидять, вони в інших, там мільйонні перегляди. Тому що людям хочеться, щоб їм говорили гарну казочку. Людям не хочеться неправди. Ну, от в мене мало підписників, ну, а вони зростають поступово. Я дуже пізно долучився до Ютубу, коли цей ринок вже був поділений. І тому я буду повільно зростати, я розумію, сам собі винен. У мене нема претензій до глядачів, що вони повільно приходять. Але <clears throat> YouTube показує мені в аналітиці, що він розкидає інформацію, заставочки мої, масово, мільйонами. А дивитися, коли особливо в заголовках щось тривожне, не хочеться. Тому народ і дивиться Жданова. Ну, що я скажу? Смачного! Їдьте, тільки не забудьтеся, багато цукру діабет приносить. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні! Мирного неба!